Так, друзі, привітульки, привітулечки. Давайте подивимося, як пройде доба на Кривий Ріг в Кривому Розі. На сьогодні у нас що? 21, значить на 22 січня. Фу, блядь, лютого. Запутаюсь, все запутаюсь, <laughs> все запуталась. Отже, дивимося з 21 лютого 24:00 по 22 лютого 24:00. Любименечки, Кривий Ріг. Поїхали. Поїхали. Криворіжульки. Криворіжульки чи криворожиці. <laughs> Я валую. Криворіжці, криворожиці. Ні, криворіжульки. Мої криворіжульки. Поїхали. Поїхали. Як вибухи, обстріли, що там має бути? Що там має бути? Я вам хочу так сказати. Обстріли, тобто до нас летить, не можу сказати, що не летить, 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 але якось воно так странно летіть буде, що його зіб'ють. От, і ми про це навіть і не знаємо, і не почуємо. А от впаде воно на те, що опікується, дає нам ресурс і дає нам водний ресурс якийсь. От, і щось воно нам там якесь западло зробить все-таки. Тобто якась неприємність там буде. Тим не менше, десь трошечки вирівняють, десь, може, там подача води впаде, або ще щось таке. Але, знаєте, як то кажуть, може переведуть, від чогось відмовляться, щось там переділять, щось, можливо, вже не буде підлягати ремонту, і вони не будуть його ремонтувати, а, скоріш за все, там поставлять нове, або переведуть в якийсь аварійний режим, щось те, що, в принципі, повинно там бути, я би так сказала. Так, мені ось подарували красиві-красиві бусики. От, бусики з натурального камню. О, і треба, соответственно, його вдіть. О, дивіться, яка красива. Нарядна, як ёлка шоколадна. <laughs> Так, хорошо, друзі, поїхали далі. Мої криворіжечки. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг 22 лютого. Очікують, очікують. Наші хлопчики очікують все, що там треба очікувати. Всі в повній бойовій готовності. Я би навіть так сказала, над якимось населеним пунктом, притом це якийсь приватний сектор, зіб'ють. Приватний сектор, да, то есть, ну, щось таке, якесь над селом якимось. А ось є у нас Кудись десь буде вибух, і ми його почуємо, да, або нам про це скажуть, прояснять ситуацію. І оцей вибух, от, буде попадання. І що воно зробить? Воно обмежить якийсь рух чогось. От, і це буде стосуватися води. Тому завтра десь може не бути водички. Завтра десь може не бути, там, наприклад, напор впасти. І хочу сказати, випало дві карти башні. І ця друга карта башні говорить про те, що... А ну, підождіть, друзі. І друга карта башні говорить про те, що сильно, сильно велика руйнація буде, сильно буде зруйновано. Цей вибух спричинить якийсь нам дуже велику-велику шкоду. <clears throat> Тому, друзі, будьте. Ну, а що ви будьте? Нічого не будьте. Це ж не в будинок прилетить, це вже будуть наша влада буде робити щось, щоб там поміняти ситуацію. Це що, при чому тут влада? Так, Інгулець. Інгулець. Влада буде працювати насчет того, щоб прояснити своїм жителям якусь чи фінансову ситуацію, чи робочу ситуацію, про якісь ресурси, про якісь, щось там у вас буде, намагаючись вас захистити. Не знаю, що там буде. Це ж, ну, коротше, нічого такого. Якісь робочі моменти, я би так сказала. Так. <clears throat> Апостолова. Нічого, відкриється якийсь новий заклад дитячий, знову почне він, може він не новий, може він не старий, але він відкриється, знову почне працювати. Може якийсь садик, може якийсь, ну я не знаю, почне працювати. Так, Апостолова, Зеленодольськ. Зеленодольськ. В Зеленодольській помре якийсь чоловік, і дуже багато людей будуть ще переживати. Я думаю, може це той чоловік, що поранений був, я не знаю, щось таке. Так. Притом, ну, він, ну, хворий вже був. Так, Зеленодольськ, Жовті Води. Жовті Води. Жовті Води.
Нічого, вдома будете говорити, обговорювати ситуацію, якусь щось, дитячу якусь ситуацію. Це не має відношення ніякого до небезпеки. Так, порада всім, хто дивиться моє відео. Дивіться, будьте обережні, чекайте якихось подарунків, да, з-за кордону, скажімо так, або ваші рідні, близькі, якщо вони за кордоном, да, вони, треба їм подзвонити, щось з ними перебалакати, тобто вони на вас чекають, або багато будуть повертатися людей, хочуть повертатися. Далі, що робити? Що робити? Жінкам треба захищати свої якісь вміння, от, і ще й закінчувати маніпулювати, а починати, я би так сказала, тобто стримуйте свою силу, направляйте її в правильне русло, бо ви замість того, щоб, ну, скажімо так, захищати своїх рідних, близьких в сім'ї, да, ви іноді буває, можете нечайно їх цією своєю ж магічною силою або своїми якимось здібностями можете їх і, ну, зробити їм боляче, скажімо так. Так, далі ще що робити треба. А чоловікам є порада, бо тут чоловіки вийшли, перестати ображатися, перестати теж маніпулювати якимись образами, хто кому що должен, от, і трошки зробити більш помірними розговори, тобто більш мудрими, більше бути такими, я би сказала, стриманими, того що жінки більш емоційні, а чоловіки мають все-таки стримувати свої емоції, бо на їх плечі багато, ну, велика відповідальність, я би так сказала. Так, ну і віршик, звісно, вам на ніч, щоб вам дуже спалося добре. Я вже так все вам читала всього, якщо чесно. Мені здається, все таке вже. Не чекай, ти чуєш? Не чекай. Хай усі чекати пропонують, вони серця власного не чують. Ти не слухай їх, скоріш від них тікай. Не барись, ти чуєш? Не барись. Хто б що не говорив тобі, ти не знаєш, скільки будеш на землі, тож не слухай їх, скоріш до справ берись.
Поспішай, ти чуєш? Поспішай, жити починай, горіть, творить, приближаючи жадану мить, встигнути життя своє прожить, наче на землі суцільний рай, бо життя коротке. Пам'ятай. Ось такий віршик був у мене, я вам його ще раз зачитала. І нагадую вам про золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!